Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Ефект, про який сьогодні піде мова, я побачив у CapCut. І мені його реально не вистачало у Premiere Pro. Я його відтворив тут і ділюся цим ефектом з вами. Тож, ми у Premiere, давайте приберемо цей шар, на якому сам ефект. І тепер давайте зробимо новий. Отже, малюємо квадрат і робимо 4 копії. Ctrl-C, Ctrl-V. Копіюємо 4 рази. І тепер давайте розподілимо, щоб у нас був вигляд вікна. Ну, такого. Чотирьох прямокутників з перегородкою такою, скажімо. Такий стандартний вигляд вікна. Ось такі 4 квадрати, трохи підправимо. Було рівномірно. Так, тепер застосуємо до нього ефект. Так, до речі, не забудьте підписатися. Переходимо в ефекти, вибираємо Lightning Effect і застосовуємо його до нашого шару. Розтягнемо на все відео наше і будемо працювати. Отже, Lightning Effect є у нас, але перед цим нам треба зробити прозорим. І тому вибираємо Color Dodge. Тепер з Lightning Effect вибираємо Directional та вибираємо якийсь такий жовтий колір, яскравий, щоб він був схожий на колір сонця з вікна. Ось таким чином вже цікаво, правда? Тепер застосуємо Transform, і він нам дозволяє зробити кут. Отак вигнути ці наші прямокутники. Такий куток, він, ви знаєте, що можна отак масштаб редагувати, також кути повороту, але ми залишимо так, як я вам тільки що показав. Тепер нам потрібен Gaussian Blur. Gaussian Blur для того, щоб розмити зображення трошки, щоб воно не таке чітке було цього вікна, сонця з вікна. Ось давайте так. Ось приблизно так, нехай буде. Так, і тепер застосуємо Turbulent Displace для того, щоб зробити такий невеличкий вигин. Не лякайтеся, що воно впало в нас кудись вниз, його просто треба перемістити між шарами наших ефектів. І ми його маємо поставити перед нашим ефектом Lightning Effect.
Так, закриємо трохи, позакриваємо ефекти. І пересуваємо його от сюди над Lightning Effect. Бачите, він повернувся. Але вигнутий він доволі сильно, тому ми пом'якшуємо його. Беремо оце Bubble Smooth і зменшуємо amount самого Turbulent Displacement. І такий трошки-трошки невеличкий вигин, для того, що наче він окреслює там по тілу, по кріслу йде. Ось такий ефект у нас вийшов. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.